Будемо готувати з вами печиво з віконцем. Яйця, мед та цукор перемішуємо до однорідності. Додаємо вершкове масло та відправляємо на вогонь. При постійному помішуванні доводимо суміш до закипання. Все масло розтопилося, суміш почала закипати, ми її вимикаємо і чекаємо, поки вона охолоне до кімнатної температури. В просіяні сухі інгредієнти вливаємо охолоджену суміш. Спочатку лопаткою замішуємо тісто, потім будемо замішувати вручну. Накриваємо харчовою плівкою в контакт та відправляємо на 2 години до холодильнику. Охолоджене тісто ділимо на дві частини, одну частину прибираємо до холодильнику, іншу розкатуємо. Вирізаємо печиво, спочатку випікаємо дно печива. Тісто ніжне можна розкатувати одразу на поверхні, на якій будете випікати. Тепер вирізаємо кришечки, які будуть з віконцем. Печиво важливо не пересушити, щоб воно було ніжним. Випікалося 9 хвилин. До повного охолодження печиво ми не чіпаємо, після повного охолодження кришечки притрушуємо цукровою пудрою. Тепер формуємо печиво. В центр викладуємо ваш улюблений джем і будемо закривати його кришечками. Печиво з віконцем готове, смакуйте з задоволенням. Печиво виходить дуже м'яке та смачне, головне його не пересушити.